Що ви не друг!
Ми не в тому списку, на кого розраховують, на кого можна покластися.
Правда?
Так.
Правда? І коли людина мені дзвонить, їй тяжко, а я помогла. Ну так я ж почуваю себе круто, правда? Що я змогла, що в нас є.
Звичайно, звичайно.
Отак само будуть відчувати люди, кому ви будете дзвонити. Навіть якщо це третя ночі і криша їде, варто набрати. Тепер, як тільки думка виникає, що я не можу, я не хочу, там, їх це не цікавить, оце якраз час, коли треба дзвонити.
Угу.
Оце якраз час, коли треба отримати урок, що ви одні лише в одному випадку, в одному єдиному, якщо ви обираєте бути одною чи одним. А якщо ви обираєте, щоб вам було краще, то це ви завжди знайдете людей, хто вас підтримує.
Угу. Хто підтримує, хто допоможе, на кого можна опертися.
Так. 100% це є. І я думаю, що це, врешті-решт, завжди йде до питання, чи ви хочете жити, чи не хочете жити, так? І навіть питання «хочете», мабуть, це неправильне питання. А чи ви вважаєте, що це потрібно? Бо на вас відповідальність, так?
Угу.
На вас відповідальність. Навіть якщо у вас немає дітей, немає там дружини, чоловіка, можливо, є батьки, можливо, є друзі, але є люди, кому ви реально можете допомогти, хто залежить від вашого...
Угу.
Якщо раптом виникає думка, де їм буде легше, якщо я помер, це важка депресія, яка вимагає, власне, швидкої допомоги.
Угу.
Це дуже небезпечні думки. Ці думки, які... Це симптоми дуже хвороби. Тобто не сама думка, хоча сама думка небезпечна також, але це симптом уже найважчого ступеню депресії.
Угу.
От, тому цей момент. А стосовно того, якщо та
То де бувати, щоб ці думки не просто не виникали, а от їх не існувало в нашому ареалі.
не існувало, то це де ми можемо отримати насолоду.